Друзі, вітаю на каналі. Сьогодні в нас розпаковка. Придбав собі нарешті нормальну сучасну бетономішалку, стару продав, яка була в мене раніше. Зараз покажу комплектацію, ще коробку не відкривав. І заодно хотів би провести коротенький огляд будинку, показати, що вже вдалося набудувати, скажімо так. Ліплю своїми силами, допомагають помічники. Ось підготував такі уголки в деякі проєми буду встановлювати. Зварював з шматків, з того, що було в наявності. Весь час їх стягував, купував по металобазах, не викидав на металобрухт. Зварював, посилював, можливо, комусь цікаво. Зварив і посилював такими пластинками зі сторони ребра. Тобто цією стороною буде воно доверху стояти, цей уголок такий. Ось замурувалось вікно із середини цеглою, ну а з двору піноблоком. Так от, що у нас ще вийшло? Підготували з хлопцями до заливки всі кімнати, підлогу винесли. А, до речі, цікавий момент. Ось така купа будівельного сміття у нас утворилася, і он купа чорнозему. Ну, землю окремо буду використовувати. Ну, а сміття потім вже як закінчу всі ці роботи, мабуть, викличу якусь службу, щоб забрали десь на звалище. А, і до речі, ось в мене, не знаю, чи буде видно, пташечки живуть. Маленькі. Не знаю, видно чи ні. Їх пташка прилітає годувати, тільки що годувала. Так, йдемо далі по будинку і зараз покажу вже бетономішалку. Контакти дам, де купував, можливо, цікавить, бо люди професіонали, багато що мені пояснили. Я до цього просто взагалі не зв'язувався. Ну, з бетономішалками я не знав, як їх обирати. О, здається, пташка годувати прилетіла. Ось така пташечка. Хто знає, що за пташки, напишіть, будь ласка, буде цікаво. Видно, не видно, маленькі. <laughs> Ну і в принципі, як завжди, хотів би подякувати всім глядачам та підписникам за підтримку. Дуже багато позитивних коментарів та вподобайок. Це все значно допомагає просувати канал та надихає знімати більше відео. Продовжуйте в тому ж дусі, пишіть, про що знімати. А також абсолютно всі коментарі читаю, всі поради враховую. Всім дуже вдячний. Он там буде вікно. Після того, як зальємо підлогу, буду вибивати вікно. Уголки вже підготував для проєму. Ось кімната також вже готова до заливки. Зараз в першу чергу будемо заливати ось тут. Зараз зберемо бетономішалку, виставимо маяки, щоб маяки швидше затверділи. Буду додавати гіпс. Також, можливо, кому цікаво, дуже швидко затвердіє. Тобто вже можна буде там через півгодинки, годинку, можливо, вже заливати. А також покажу, пішов пісок, було в 3 рази більше купа, поки все попідсипали, пісок дуже пішов. А буду замовляти, мабуть, КАМАЗ піску. Кому цікаво, також пишіть, зніму, розкажу ціни, що скільки коштує. Ось цемент. Можливо, не вистачить, бо трошки вже підмащували де-не-де. Декілька мішків пішло, можливо, поїду докупляти. Ось у нас на місці вода також. Цемент, пісок, щебінь. Тобто тут буде стояти мішалка. Один буде помічник колотити, інший носити, я розтягувати бетон. Все на місці. Я думаю, впораємось швидко. Ось позварював проєми. Тепер всі двері будуть в один рівень, всі підлоги будуть без порогів. І найголовніше, як на мене, ось таке вікно. Мене просто воно дуже захоплює. Ну, камера, можливо, трошки робить круглішим зображення, але вікно рівне. <laughs> Дуже така здорова панорама. Мабуть, камера не передасть. Мені аж якось трошки <laughs> непривично, незвично, наче в космольоті якомусь стоїш, як у фільмах показують. Ну, буде гарне вікно, буде світла кімната. Ось так кімната змінилась. Ну, це тимчасово. Поки що тут якийсь диванчик, там вікно замурувалось. Ну, камін. Ну, вже вимальовується така кімната. І з приводу бетономішалки, нарешті. Ось така бетономішалка від Vitals, також 24 місяці гарантії. Об'єм 180. Я вважаю, це один з найважливіших параметрів. Тобто Чому я обрав саме таку? Мені багато ще роботи по будинку. Тобто тут в цій бетономішалці з таким об'ємом менше можна заколотити, якщо це потрібно, але хай краще буде запас, бо в тих, що менший об'єм, більше заколотити не вийде. Так, що, розпочнемо розпаковку. Це забрав з пошти позавчора. Ще коробку навіть не відкривав. Так, зараз будемо разом це робити. Також хотів би відзначити двох продавців. В одного я купив бетономішалку. Людина, ну, професіонал, багато що підказав, бо я довго обирав мішалку. А інший, я в нього не купив, бо не було в наявності саме на той момент. Але людина, ну, дійсно, от прям наскільки професіонал, мені дуже сподобалась консультація, я наскільки розгорнуту інформацію отримав, що я от просто хотів би поділитись з людьми. Можливо, комусь допоможе ця інформація, можливо, хтось також хоче щось придбати, можете проконсультуватись з людиною. От у мене таке враження сталося, наче той чоловік сам наче розробляв ті бетономішалки, він скільки мені надав інформації. Дуже йому вдячний за це. У нього, до речі, є канал, я також переглянув. І канал людина, відео добре знімає. Ну, подивіться, я прикріплю ці два контакти в описі під відео. Так, що в нас є? В комплектації руль. Я просто раніше ці бетономішалки тільки бачив, я взагалі не міг навіть подумати, що вони розібрані продаються. Це елементи рами. Зараз все буду викладати. Прокладено, в принципі, таким матеріалом, щоб нічого не пошкодилось. Я замовив новою поштою кур'єром. Мені так було навіть дешевше, замість того, щоб їхати в місто. Тобто дуже круто, що мішалка така так компактно спакована. Так, я навіть не знаю, чи витягну однією рукою. Так, чугунний вінець.
Один з параметрів, по яких я обирав мішалку, також це чугунний вінець. Так, ось так обережно покладу. Ось друга частина. Ну так, дійсно такий об'єм чималий. Зараз все розкладу, потім з хлопцями складемо її і покажу, як вже виглядає в зібраному вигляді. А ви пишіть, чи варто знімати подібні відео. Ось дивлюсь, до речі, на ось цю коробку. Ну, такий наче якісний пластик, як на мене. Мені вже подобається. Так я, мабуть, однією рукою це не дістаю, незручно, щоб не впустити. Тут двигун, якась прокладка, колеса такі чималі. Ого. Ось прям купа болтів гайок різних. Гровери, шайби, абсолютно все є. Це, мабуть, гарантійний талон. Чому Vitals? Це якби з того всього, що я почув, бо я моніторив, цікавився. Це найбільш якісне з китайців. Ну, тобто можна було би взяти якогось скіфа, воно було б взагалі якісніше. Мішалка тоді мені вийшла б там з доставкою в районі 18 тисяч. Був би сенс, можна було б її узяти, але для господарства от саме такої буде взагалі достатньо. Ця мені обійшлась 11 тисяч. Це найкраще з китайців, ну, з цього бюджетного сегменту. Тобто там є для розуміння і по 6, і по 7 тисяч. Для порівняння, щоб ви розуміли. Але той скіф, він тяжкий, то коли людям щось робиш, займаєшся ремонтами, а я мрію свій ремонт хоч би закінчити. Тобто мені ті не потрібні такі професійні мішалки, але ось, судячи по відгуках, ось цю також дуже хвалять. Так, є в наявності ще. Ага, це елементи змішувачі, мабуть.
І ось педаль фіксуюча. Так, ну і інструкція. Ось зараз будемо складати. Потім покажу готовий результат. Сьогодні плануємо залити ось цей коридор, виставити маяки, залити. Там завтра, післязавтра зальємо ще дві кімнати. Мабуть, це знімати не буду. Ось цей коридор. Якщо цікаво, щоб зняв оті дві кімнати, як заливаю, пишіть в коментарях. Також не забувайте підписуватись на канал, стараюсь для вас. І потім, як вже залью оці всі кімнати, буду ось тут гардероб. Там в мене буде гардероб. Буду заливати, скопувати, збивати бетон, заливати. Тут в мене більш за все буде ця гребінка для теплої підлоги. Буде регулюватись по всій хаті з цього місця. І також хочу закладні труби завести. Тобто раптом, ну, в тому місці, раптом захочу колись поставити собі твердопаливний котел, щоб в мене вже були закладні труби, щоб це все було легко зробити. І також, до речі, з приводу цього багато хто не знає, багато кому немає кому порекомендувати. Ось, наприклад, кухня. Буду відразу робити вивід, вихід, ну, каналізацію, там, воду, в принципі, для посудомийної машини. Не знаю, коли я її куплю, коли вона встановиться, але щоб все було під неї готове, щоб потім нічого не довбати. Ну і так потрібно враховувати абсолютно всі ці моменти. А це такий невеличкий лайфхак, підказка для підписників. Ну, поки що все. Будемо збирати, покажу, як буде виглядати в готовому зібраному вигляді. Бетонозмішувач вже повністю зібраний, повністю готовий до роботи. Ось такий має вигляд, така велика ємність. Це дуже мене радує, бо попередня бетономішалка була, мабуть, на літрів 120, та взагалі мені того дуже мало, вона так ще була зроблена, що воно там виливалось трохи, ну, тобто продав і купив те, що хотів, скажімо так. Так от, в принципі, по інструкції все зібралось, деталей лишніх не залишилось. Болти, гайки всі один в один, всі розійшлись. Ось такі характеристики.
Непогано виглядає, наче добротно, ну, якісно. Ну, є набагато дешевші, то ті, там, я так розумію, товщина металу менша. Ну, є нюанси, там воно навіть видно візуально. Ну, ось така конструкція. Є, до речі, педаль, яка фіксує руль. До речі, ще людина, ну, про яку я казав раніше, коли мене консультувала, рекомендувала купувати саме з рулем, щоб не з рычагом. Ну, в принципі, хто хоче, зв'яжетесь з тою людиною, отримаєте інформацію. А все, зараз будемо запускати, колотити першу порцію. Будемо виставляти маяки, потім заллю. І надалі, в принципі, буду заливати по всій хаті вже підлоги, потім чистові, ну, тобто теплу підлогу буду стелити, чи хтось мені це буде робити. А потім будуть чистові стяжки. Ну, багато тут ще роботи. Пишіть, чи варто про це все знімати, пишіть, що саме варто знімати. Ось я в захваті від вікна. Вид за вікном поки що такий собі, але в майбутньому там багато що зміниться. До речі, драбина також перенесеться вон туди аж за вікно. Ну, якось так. Всім вдячний за перегляди, за підтримку. Пишіть коментарі, ставте вподобайки. До зустрічі в інших відео. Слава Україні!